139 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Це дані на 22 вечора. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Сили оборони зупинили там 43 атаки противника. Тривають запеклі бої в районі Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина. Ворог суне на Покровськ та Вовчанськ. Сумарно 10 штурмів противника. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Вовчанська, розпитаємо Олександра Бортіна, військовослужбовця відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія, вітаю, шановні глядачі, дуже радий бачити.
Навзаєм. Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники, прикордонники із бригади «Гарт». Вони оголосили збір. А власне на що, пане Олександре, скажіть нам, будь ласка.
Бригада «Гарт» продовжує збирати на дрони, тому що дрони зараз є невід'ємною частиною ведення війни та ведення захисту нашої держави. Кожен дрон – це багато врятованих життів. Це не тільки розвідувальні дрони, це так само і дрони камікадзе та дрони по типу вампіра, які допомагають бригаді «Гарт» знищувати велику ворожу силу, як і броньовану, так і піхотну. Так само допомагають і забезпечувати хлопців з повітря всім необхідним по типу продуктів, боєприпасів та води, коли звичайні логістичні шляхи підбувають під постійним ворожим обстрілами.
Наскільки я знаю, пане Олександре, наскільки я знаю, то безпілотник «Вампір» наводить доволі великого жаху на окупантів.
Тому долучайтесь. Безпілотник «Вампір» може нести на собі одразу декілька, так скажем, снарядів, завдяки яким можна не тільки врятувати життя нашим воїнам, що є найголовнішою, так сказати, метою цього вампіра, а й підбити важкоброньовану техніку, яка зупинить наступ противника та так само збереже життя наших хлопців. Це великий дрон з можливістю не зробити один скид, а зробити їх декілька.
Шановні глядачі, а давайте наведемо ще більше жаху на окупантів, на росіян, які лізуть на нашу землю. Давайте допоможемо нашим захисникам із бригади «Гарт» зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони придбали необхідні безпілотники, це і FPV-дрони, і дрони-розвідники, і безпілотник «Вампір».
Як ми знаємо, що він, власне, може нищити не тільки живу силу, а й важку техніку, і за один виліт може зробити дуже багато корисних речей. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо якомога більше, зберемо коштів, і наші захисники придбають це обладнання і будуть ще більш ефективнішими на полі бою, будуть ще більше нищити окупантів, які лізуть на нашу землю. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олександре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
В зоні відповідальності бригади «Гарт» оперативна ситуація так і лишається, як і була, складна, але контрольована. Бригада «Гарт» та військовослужбовці виконують всі необхідні поставлені задачі задля стримання та знищення противника на всіх напрямках, які дозволяють, так скажемо, працювати нашим пілотам, нашої піхоті, яка з честю і гідністю тримає кожен рубіж оборони.
Пане Олександре, так, продовжуйте, будь ласка.
Окупанти продовжують свої спроби в намаганні просунутись, продовжують вже як рік свої штурмові дії, але всі ці штурмові дії завдяки, так скажемо, тим же самим дронам, ці штурмові дії одразу фіксуються і не даються їм проводитись.
От буквально вчора побачив інформацію, що ворог намагається оточити Вовчанськ, але всі ці спроби обривають наші захисники. Скажіть, будь ласка, як вони діють, на які населені пункти зараз рухаються?
Атаки з флангів росіян діють майже постійно. Це багато що бере на себе населені пункти, як Вовчанські хутори, Тихе. Там противник за останні дні активізувався максимально ефективно з їх сторони, але ефективність їхня доходить тільки, так скажем, до плачевних наслідків, які забезпечують наші пілоти. Пілоти постійно літають, постійно вишукують ствольну артилерію, мінометні розрахунки противника, що дозволяє, завдяки чому ці от ствольна артилерія і мінометні розрахунки дозволяють противнику під прикриттям цього щільного вогню почати спроби просування. Але завдяки нашим пілотам, завдяки цим дронам, які заполонили зараз небо, дійсно заполонили небо, у нас є можливість виявлення і є можливість знищення. Даруйте нам цю можливість знову, будь ласка.
Будь ласка, шановні глядачі, доєднайтеся до збору, який оголосили наші прикордонники, які, до речі, воюють на одних з найважчих рубежах, боронять нашу країну. Доєднайтеся, будь ласка, до цього збору для бригади «Гарт». Задонатьте хто скільки може – 10, 15, 20, 100, 500 гривень. Допоможіть зібрати кошти на безпілотники, це і FPV-дрони, і великі дрони-бомбери, і безпілотник «Вампір», і дрони, які можуть забезпечити логістичні пересування. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть, це дуже важливо. Як ми бачимо, зараз дрони найефективніші на полі бою, вони ще здалеку бачать і пересування ворога, і важку техніку, і розрахунки мінометні, і гаубиці. Тож ефективно їх нищать. І чим більше буде безпілотників, тим ефективніше буде робота наших захисників. Будь ласка, доєднайтеся, допоможіть, це дуже важливо. Пане Олександре, щодо річки Вовчої, чи вдалося ворогу форсувати її?
Противник майже кожен день вже як рік намагається проводити ці от дії з форсування річки. Якщо взимку це було йому набагато легше, але кожен раз його зупиняла наша піхота завдяки тим самим дронам, які завчасно працювали на виявлення та знищення цієї ворожої сили, то зараз завдяки всім цим спецсредствам, які їх забезпечують, вони намагаються так само переплисти цю річку. Це можуть бути або якась невеличка лодочка, або навіть гідрокостюми. Були випадки, коли у противника виходило перейти цю річку. Були випадки, коли 2-3 людини все-таки переходили на інший берег, але на цьому спроба противника і завершувалась. Всі ми розуміємо, чому, тому що саме ці дрони, завдяки яким зараз рятується купа життів українських воїнів та безпосередньо воїнів бригади «Гарт», ці дрони виконували основну роботу, виявляли та знищували.
Пане Олександре, менше хвилини маємо. Попрошу вас відповісти ще на одне питання. Ворог теж розвиває свої безпілотні системи. Чим вони зараз користуються найчастіше? І чи вдається своєчасно виявляти цих операторів БПЛА ворожих і знищувати їх?
Дякую за запитання. Це дуже насамперед складне запитання, але швидко відповім. Ворог використовує дуже багато FPV-дронів на оптоволокні. Це майже заполонило наше небо, заполонило ті ліса посадки, які в нас зараз є. Ми бачимо оптоволокно як павутиння в лісі. Ворог використовує так само і розвідувальні великі типу крило безпілотники задля виявлення, так скажемо, і сили, і техніки. От, але завдяки нашій розвідці, яка працює постійно, яка так само використовує безпілотники типу крило, як ми всі знаємо, такий безпілотник «Лелека» є в Україні, то так само працюємо на виявлення і так само працюємо на знищення ворожих пілотів, ворожих розрахунків і тому подібне. Дякую.
Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Дякую всім, хто доєднався до збору, хто це ще не зробив. Можна зайти на соціальні сторінки прикордонної бригади «Гарт» і знову ж таки за цим QR-кодом задонатити. Дякую всім. Дякую вам, пане Олександре. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Бортін, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади «Гарт».
Служу українському народу. Дякую.